Вітаю, шановні! Продовжуємо грати на мапі Eifel, і це вже друга серія. І починаю я її з контрактів. А це вже моє поле. Прибираю зимову пшеницю. Потім треба буде зібрати солому та переробити поле. Зробити края округлими без гострих кутів, як зараз. От саме через це треба зробити округлі края, бо коли комбайн різко повертає, залишаються такі шматки з незібраним врожаєм. Розвантажую комбайн і запускаю наймита тюкувати солому.
Загалом трохи більше 30 кубів зібрав пшениці. Продовжую виконувати контракти. Стукнуло мені в голову виконати контракт на збір моркви на 35-му полі, а його площа майже 30 гектарів. Це найбільше поле на цій мапі. 145 тисяч мені повинні заплатити з урахуванням оренди техніки. Але є одна проблема. Ширина комбайна, який збирає моркву, 1,2 метри. Його справжня ширина 1,2 метри, тут помилка. Їдемо на поле. Треба згенерувати маршрут курсплея. Спочатку збережуся, бо поле тут дуже складної форми і гра може зависнути при генерації маршруту.
Ну, з Богом. Через одну хвилину. Ура! Маршрут згенерувався! Десь за 1 хвилину і 10 секунд. Як же це страшно виглядає. Ну, запускаємо. А що ти думаєш? Десь 45 секунд воно думало, щоб почати рух. Морква збирається, все добре. Маємо проблемку. Причіп, який мені дали по контракту, зависокий. І той морквозбиральний комбайн не може в нього вивантажитися. Відставлю цей трактор з причепом в сторону і візьму вантажівку, яка у мене в сараї стоїть. У неї причіп нижчий, повинен згодитися. Чудово, морква вивантажується. У мене тут наймит на моєму комбайні збирає літній ячмінь по контракту, і час розвантажувати комбайн. А тут поруч на полі ростуть якісь красиві квіти. А це льон. Клас! Треба буде його якось повирощувати. А контракт на збір моркви триває. І Курсплей мені каже, що працювати він буде більше 29 годин. Жах! І ще мені доводиться кожен раз вручну розвантажувати комбайн, бо Курсплей чомусь тут тупить і замість того, щоб під'їхати збоку, як він то зазвичай робить, він тут чомусь під'їжджає ззаду і просто стоїть. Контракт на моркву триває. Зібрав вже отак по краях, потім наймит чомусь посеред поля вирішив декілька проходів зробити, а потім пішов з краю прибирати.
Отак страхолюдно виглядає маршрут курсплея в 3D. Мені стало цікаво, а скільки ж моркви треба зібрати. Я відкрив файл з контрактами в папці зі збереженням і знайшов там оцей контракт на моркву. Ось він. Треба зібрати більше 3 мільйонів моркви. Зараз я вже вивантажив на точку трохи більше 400 кубів і ще 168 кубів моркви вивантажив собі у сховище. І я стикнувся з однією проблемою. Коли я запускаю наймита працювати, він чомусь іноді просто стоїть і нічого не робить. І цей контракт я виконую вже, мабуть, тиждень. Ну, я ж не в одну ферму граю. Ще трохи у Far Cry, ще монтую, ще записую звук. І такими темпами вже десь тиждень я цей контракт виконую. І як бачите, прогрес, ну, зовсім не дуже. Я подумав, недобре, щоб перша серія просто так лежала і займала місце на і так невеликому диску ноута, а викладувати на YouTube першу серію, а потім хто зна скільки чекати на другу, теж негарно. Тому я вирішив завершити другу серію на цьому моменті, бо такими темпами я буду той контракт ще, мабуть, місяць виконувати, а то й більше. Навіть довелося у грі час зупинити, щоб не попасти на штраф за несвоєчасне виконання. А на цьому я буду завершувати цю серію. Ставте лайки, пишіть коментарі, діліться відео з друзями. Давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.